Які три головні помилки роблять люди в спробах впоратися з панічними нападами? Мене звати Олександр Мартинчук, я практикуючий психолог. По-перше, це уникання. Багато хто починає про всяк випадок уникати місць, де може початися напад. Уникають будь-якої вегетативної напруги і цим самим формуючи охоронну поведінку. По-друге, це люди терплять. Терплять свої вегетативні прояви під час панічного нападу і таким чином посилюючи емоційну напругу та отримуючи підкріплення небезпечності свого стану. По-третє, і, можливо, найголовніша помилка – це люди плутають тривогу з панічними нападами. Якщо коротко, то згадайте, що фраза «панічний напад» – це перш за все панічний, а не тривожний напад. А що робить людина за паніки? Вона найчастіше рятується втечею, побоюючись за своє життя. Чим паніка відрізняється від тривоги? Тривога спрямована у майбутнє, яке видається вам небезпечним. А паніка – це момент тут і прямо зараз. Тут і прямо зараз я помру від серцевого нападу. І прямо зараз зі мною щось станеться. Тому люди панікують, дзвонять у швидку та просять про допомогу. Як не робити ці помилки і що навпаки потрібно робити, дивіться у моїх наступних відео. Підпишіться, щоб не загубити та не пропустити нове відео з рекомендаціями. Будьте здорові та бережіть себе.